Для опанування ракетними системами протиповітряної оборони «Петріот» нашим військовим знадобилось 10 тижнів замість 10 місяців. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал Микола Олещук.
Так это и так есть, этого добиваться не нужно.
Американським партнерам була прописана програма майже на рік. Та коли вони побачили наших висококваліфікованих офіцерів, то скоротили терміни майже в 10 разів.
80% підтримки так званої спеціальної військової операції з боку росіян базувалася на принципі недоторканості російських територій. Тобто війна – це в телевізорі. Ми підтримуємо, і нам подобається, як російські війська руйнують житлову інфраструктуру. Більше того, це викликає у нас задоволення. Тепер росіяни стикнулися перед тим фактом, що, власне, удари безпілотників приходяться по Москві, і не тільки Москві, по всій тиловій інфраструктурі. Таке поняття, як вимушене переселення особи, ввійшло в обіход Російської Федерації. Більше 50 тисяч вже відселено з Білгородської і Курської області в тилові райони Російської Федерації. Доходить до парадоксів, коли повідомлення про безпілотні літальні апарати про охоронні органи Москви до 1500 за тиждень. Психоз почався, масовий, невпевненість. Відповідне запитання до центральної влади, а де федеральна програма «Небесна парасолька» системи ППО, які мали би надійно прикрити Московську область і саму Москву відповідно зовнішніх загроз. Це перше. Друге, колеги, про що ми маємо говорити? Економічний ефект. На чому ніхто не наголошує. Ви пам'ятаєте останні удари дронів по Москва-Сіті, до чого привели? Знов план ковёр, килим. 4 аеропорти перекриті. Уявіть собі збитки для російської економіки. І це раз по разу. Сьогодні припинили тимчасову роботу 2 аеропорти Москви. І це постійно буде. Тобто такими ударами дронів ми провокуємо, власне, збитки російської економіки, коли власники авіаційних суден, відповідно страхові компанії, просто відмовляться працювати. Вже наразі є інформація, що через Мінськ літають. Правильно? Погодьтеся, туркменські лінії вже не бажають літати через Москву, через загрози. А це серйозні збитки для російської економіки. Чому на цьому ніхто не наполягає? Ну тут питання, власне. Оце основне. Тобто опосередкована і головна ціль – нанесення максимальних збитків російській економіці. Ну і третє, те, що ми б'ємо по військовій інфраструктурі, це показово.
Причому ми спростували, ще раз підкреслю, той міф, що українській стороні немає чим бити, є чим бити і б'ємо успішно. Останній приклад, коли, власне, був нанесений удар по військовому аеродрому, по місцях базування стратегічних бомбардувальників, які і, власне, задіяні в ракетних обстрілів території України.
В Новгородській області.
Абсолютно. Плюс давайте згадаємо з вами, власне, перші удари по аеродрому Енгельс Саратовської області. Чому я акцентую увагу? Це одна зі складових російської ядерної тріади. Там базувалися стратегічні бомбардувальники. І весь світ зрозумів, що Росія – це колос на глиняних ногах. І якщо вони не можуть захистити ядерну тріаду, то про які військові успіхи мовиться взагалі? І четверте, це втрати Росії на ринку озброєння. Весь світ переконався, що російське С-400, С-500 – це просто порожній звук. Те саме стосується «Панцир-1С», якому начебто немає аналогів, який періодично стріляє по житловій будівлі чи то в Білгороді, чи в Москві. От під складові цих ударів дронів і, відповідно, модернізованих крилатих ракет.
Ну, строки вже давно обговорені, і з цими строками вже погодилися всі офіційні особи півроку. Тобто почали наприкінці серпня, завершимо десь, значить, наприкінці зими наступного року. От. Але це не буде ескадрилья, це буде, скажімо так, три ланки. Бо щоб злітати, виконати злітаність такого підрозділу, як ескадрилья, потрібно ще більше строку. Да? Ми отримаємо льотчиків, які будуть впевнено літати в парах, в ланках і вправно використовувати всі наявне озброєння цих літаків. От. Ну, відповідно, значить, строки бойового застосування. Я не думаю, що це буде виключно, значить, протиповітряна оборона. Ми зможемо їх також використовувати для придушення російської протиповітряної оборони ракетами ХАРМ. От, антирадарними ракетами. Я думаю, що на початку ці функції в більш спокійних районах теж можна було б використовувати з цих літаків. Ну і, звичайно, ніхто не буде з самого початку використовувати їх для повітряних боїв з російськими винищувачами. Потрібно поки що так в спокійній, більш-менш спокійній обстановці перевірити їх бойові можливості.
Ну, я думаю, що ви звернули на заяву міністра оборони Данії, який сказав про те, що літаки, які передаються Україні, Україна може застосовувати лише на своїй території, аби виганяти ворога з території України, тобто з повітряного простору, як я розумію. Наскільки такий підхід є виправданий, і чи цей підхід не вплине навіть на перелік озброєння, які будуть нам потім передавати до літаків F-16, де насправді найбільш потужні зразки можуть, зокрема, там затримувати з точки зору постачання до України?
А щоб ви не сумнівалися, що нічого високоточного, чим ми можемо вдарити по наземних цілях, ми не отримаємо. Це <laughs> я готовий заприсягнутися в цьому, да? Але я сподіваюся, що ми все ж таки отримаємо ракети середньої дальності останніх версій, які б'ють хоча б на 120 кілометрів. Я вже не кажу про останні версії, які здатні уражати ворожі цілі на відстані 180 кілометрів, але хоча б на 120.
Це ми говоримо про ракети повітря-повітря?
Це якраз ракети повітря-повітря. І якщо ми будемо збивати ними російські літаки в глибині російської території на 100 кілометрів, то це бо ніхто нам поганого слова не скаже. А от якщо ми залетимо на російську територію на цьому літаку, оце вже в нас будуть проблеми з порушенням джентльменських угод.
От свого часу Марк Міллі, це голова Комітету об'єднаних штабів США, буквально 2 місяці тому казав про те, що 10 літаків F-16 коштують 1 мільярд доларів. І ще 1 мільярд доларів – це, власне, їхнє утримання і підготовка. Якщо повітряні сили говорять про те, що потрібно 128 літаків в перспективі для заміни, то виникає питання, чи це не надмірні бажання української сторони, виходячи з такої значної вартості навіть 10 машин для України?
Ну, пан Міллі мав на увазі літаки нового виробництва, блок 70-72. Там дійсно випуск заводу – це 70 мільйонів, а машина для Словаччини і для Болгарії, вони так виходять в районі 130-140 мільйонів доларів за одиницю. Так що в реалі там навіть суми трішечки більше. От. Але, ну, вартість обслуговування нових машин не настільки велика, як нам знадобиться під час використання машин, які вже довгий час прослужили. От, наприклад, ті дві машини, що показували в Нідерландах на авіабазі нашому президенту, одна з них випуску значить, 90-го року, а друга випуску 83-го року. Самі розумієте, скільки доведеться для них замовляти запасних частин. 128 літаків – це, звичайно, не мрія не на наступний рік, а це десь, ну, до 25-го року включно. Так що ми поступово будемо звикати до таких витрат на оборону, а інакше не буде оборони, якщо, знаєте, якщо не витрачати гроші на власну армію. Що буде, да? Ну, от. Тому я вважаю, що витрати, звичайно, величезні, але потрібно розуміти, якщо ми хочемо вижити, якщо ми хочемо перемогти, то треба в чомусь відмовитись самим, да, і віддати на Збройні сили. Бо зараз питання стає саме так.